И я не горю желанием лезть в чужой монастырь. Я видел эту жизнь без прикрас. Не стоит прогибаться под изменчивый мир. Пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас.
Бог не дав мені таланту лукавити, зате дав талант бути природнім. Саме так говорить за себе талановитий музикант Андрій Макаревич. Народився він в Москві одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У дитинстві Андрій мріяв бути водолазом або палеонтологом. Макаревич закінчив московську спецшколу номер дев'ятнадцять з поглибленим вивченням англійської мови. З юності займається підводним плаванням, так само як риболовлею, кулінарією, подорожами, вивченням дикої природи і колекціонуванням хороших книг. Андрій грав на фортепіано з раннього дитинства під керівництвом свого батька, відомого московського архітектора Вадима Макаревича. Також Андрій вступив до музичної школи по класу фортепіано і всупереч волі батьків покинув навчання. У дванадцять років почав активно займатися на гітарі, а в шкільні роки створив групу The Kids. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Андрій вступив до Московського архітектурного інституту, з якого був відрахований через чотири роки. Після цього у Макаревича розпочався новий період у житті. На світ з'явився гурт «Машина часу».
Обожду, я помню о вас. Знаю я, что мы не одни. Пусть
У сімдесяті роки «Машина часу» стрімко набирає популярність по всій країні, а в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році займає перше місце в Талліні на фестивалі пісні молоді сімдесят шість. В цей час «Машина часу» готує нову концертну програму з піснями, які згодом стануть класикою російського року. «Поворот», «Сніг», «Свічка», «Буде день», «Три вікна» та інші. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році «Машина часу» отримує офіційний статус рок-групи. Починається гастрольне життя і перші масштабні виступи. Незважаючи на величезну популярність «Машини часу» в Радянському Союзі, офіційні кола не визнають гурт. І до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року «Машина часу» так і не видає жодного повноцінного альбому.
Делать паузы в словах, давайте делать паузы в пути, смотреть вокруг внимательно и строго.
Проте вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому «Машина часу» виїжджає за межі ес ер ес ер. Спочатку до Польщі, а потім до Японії, Сполучених Штатів Америки, Болгарії, Іспанії і навіть Мозамбіку. Всупереч своїм переконанням не брати участі в політичних акціях, Макаревич допомагає творити історію Росії, виступаючи на барикадах двадцятого Серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перед захисниками Білого дому, тим самим підтримавши Бориса Єльцина. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Андрій Макаревич засновує, а згодом і очолює телекомпанію «Смак» і стає провідним ведучим суперпопулярної програми «Смак», в якій щотижня показує одну з граней свого таланту – кулінарію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в С К «Олімпійський» відбулося святкування тридцятиріччя гурту «Машина часу», а всі музиканти були нагороджені орденами пошани. Ще через п'ять років колектив гучно відсвяткував своє тридцятип'ятиліття. Тепер уже святковим концертом на Красній площі.
И не изменится времени ход, но часто падением становится взлет. И видел я, как становится взлетом падение.
Андрій Макаревич також активно підтримує Україну в прагненні до справжньої незалежності і різко висловлюється проти діяльності президента Росії Володимира Путіна.
Меня очень тревожит упорная позиция нашей власти, которую они занимают.
Артист записує пісні і присвячує їх українському народові, дає благодійні концерти українським військовим, організовує марші протесту проти російської влади. Та навіть нещодавно гітару свою співак продав для того, аби вилучені кошти передати українській армії. На даний час його гастролі в Російській Федерації тимчасово скасовані, так як більшість громадян Росії вважають музиканта зрадником. Україна ж щиро дякує великому артистові, який за життя став легендою рок-музики, і бажає довгих років щасливого життя.
Судья, взяли меня в оборот. Один кричал: ты не любишь страну, другой: ты не любишь народ. Когда оба умолкли, я попросил еще что-нибудь набить. Я очень люблю и народ, и страну, но я не могу терпеть крыс.